Привіт! Хочу вам розповісти про таку неочікувану подію в моєму житті. Одного разу я вирішила поїхати в іншу країну на роботу. Довго думала, яку країну обрати, але дуже давно мені подобалися Нідерланди. Це країна квітів. Я дуже сильно люблю квіти, і мені дуже хотілося побувати в цій країні. Ну і так ще з моєю такою, навіть думала, що ніколи не збудеться мрією було побувати в парку Кекенкоф, в парку квітів, який квітне, е, який працює два з половиною роки на рік, о, два з половиною місяці на рік. Але про це пізніше. Зараз розповім е, про мою трьохмісячну подорож. Думала, думала спочатку, що робити. Було, вибирала Норвегія або ще щось, якісь інші країни. А потім мені на думку спали Нідерланди, квіти. Думаю, треба їхати на квіти, щоб трохи релаксонути. Ну і серед квітів для людини, бути серед квітів для людини, яка любить квіти, це вже вау. Довго я шукала в інтернеті різні агенції, різне там щось, але не знаходила. Потім навіть на мошенників попалася, на гроші попала, але то таке. А потім знайшла, побачила в знайомої, що вона була в Нідерландах. Написала їй, вона каже, так, є фірма, все в порядку, там хороша фірма, їдь. Дала вона мені контакти, списалася я, фірма дійсно дуже хороша, Ян Пол. Е, працює там дівчинка-українка Наталочка, координатором, чудова людина. Та й взагалі дуже хороша фірма. І поїхала я в країну квітів на три місяці. Е, вибрала період весна, коли починають квітнути первоцвіти. Поїхала я туди, здається, п'ятнадцятого березня. Е, так, це я поїхала на фірму п'ятнадцятого березня. Через три дні ми виїхали вісімнадцятого березня. Ми виїхали в Нідерланди. Приїхали ще, ну, поля, звісно, ще зелені, Ще не квітли, хоча вже починали там крокуси, нарциси, гіацинти, тюльпани ще ні. А потім, через деякий період, я лишилася там на три місяці, їхала туди на три місяці, бо ми можемо там знаходитися лише три місяці без спеціальних документів. Вона не дає, ця вже країна, прихисток, вона на початку надавала прихисток, зараз не надає. Ну і там нюанси різні є. В общем, можемо туди поїхати лише на три місяці. Знаєте, приїхавши в цю країну і побувавши в цій країні, я занурилася в країну, як то в море квітів. До речі, море там теж є. І море було близько. Я була в трьох містах на морі. До моря їздили на велосипеді просто. Знаєте, це така країна, в якій ти їдеш по вулиці, а звідусіль пахне квітами. Звідусіль просто аромат квітів. Це країна, в якій сонце сідає в квіти і встає воно теж з квітів. Е, була неймовірна кількість фото, неймовірна кількість відео. Е, плюс країна е, водойомів. Там навколо канали. Ну, тобто ці ж поля квіти треба завжди поливати, вони мають бути политі. І це країна каналів, і там постійно вода, качки, все це поле, там водичка, качечки ходять, лебеді плавають. Е, дуже красиво, дуже красиво. Е, потім так само ми були п'ятнадцять кілометрів від Амстердама ми жили. Спочатку первих, певно, тижнів два ми жили е, десь тридцять кілометрів від Амстердаму, а далі переїхали ближче. Наверно, не тридцять, а сорок кілометрів, а далі ми переїхали ближче, п'ятнадцять кілометрів від Амстердаму було. І е, там теж такий свій вайб був аеропорт, літаки, теж захід сонця, теж це море, літаки над морем. Ну, це було дуже гарно, дуже гарно. Е, на першому хостелі ми жили взагалі так окраїна міста, і саме де поля починаються, і там неймовірно, коли ти виходиш з двору, і в тебе поля перед очима гіацинтів, поля тюльпанів, ідеш на роботу, квіти, приходиш з роботи, квіти. Ми не могли находитися по тих полях, ми не могли нафотографуватися, ми не могли на то надивитися. Е, Познайомилася з великою кількістю людей. Познайомилася з великою кількістю українців, білоруси, багато там поляків дуже сильно. Але і білорусів дуже багато. Е, я б, напевно, сказала, <laughs> більше, ніж в Польщі. Ну, в нашому місті, наприклад, не, не дуже багато білорусів, а там дуже багато білорусів. І різні були ситуації, різні люди. Робота була, е, не можу сказати, що легкою. Не можу сказати, що е, робота з квітами – це легко. Ні, це важко, це швидко, це... Ми робили букети. Ми викладали букети, пакували букети, це йде лента, тобі на стіл викладають різні квіти, і ти викладаєш або якісь определенні квіти в якусь сторону, тобі говорять, що, куди, як класти, і все це. Я вам все покажу, у мене є повне відео, я все це виставлю, заходьте, дивіться. Е, найважче було працювати з піонами, <laughs> як виявилося. Моя улюблена квітка, бо я дуже сильно люблю піони, з нею було дуже важко працювати. Але змогли. Тюльпани є не так важко, гіацинти теж. Та взагалі було дуже багато різних квітів. Троянди. Троянди – це якщо вона з колючками, а якщо маленька троянда і мелкі колючки, руки були такі поколоті, що це просто. Але це такий, <laughs> знаєте, побочний ефект роботи з квітами. Що ще хочеться сказати? Хочеться сказати, що я обов'язково, як при нагоді, ще повернуся в ту країну. І я, я завжди хотіла б повертатися і в такий, певно, період весняний в ту країну. Бо це було така неймовірна суперподорож в моєму житті.